Суб'єкти господарської діяльності, які вирішили працювати на спрощеній системі оподаткування з наступного кварталу поточного року, повинні подати до органу Державної податкової служби відповідну заяву. Це потрібно зробити за п'ятнадцять днів до початку календарного кварталу. Тобто останнім днем подання заяву на застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності фізичними особами-підприємцями та юридичними особами п'ятнадцяте березня дві тисячі тринадцятого року. Новостворені суб'єкти господарської діяльності, зокрема фізичні особи, які обрали першу та другу групу та подали заяву до кінця місяця, в якому здійснена їхня державна реєстрація, платниками єдиного податку вважатимуться з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому проведено державне видано свідоцтво. Суб'єкти господарської діяльності третьої та п'ятої груп, тобто фізичні особи, а також четвертої та шостої груп юридичні особи, які подали заяви протягом десяти днів з моменту проведення їхньої державної реєстрації, платниками податку стають з дня такої державної реєстрації. На сьогодні в області проводить свою діяльність на спрощеній системі оподаткування близько тридцяти двох тисяч суб'єктів господарської діяльності. З них близько двадцяти восьми тисяч підприємців фізичних осіб та чотири тисячі юридичних осіб. Найбільш популярною серед спрощенців є друга група оподаткування, яка дозволяє отримувати дохід, середньорічний дохід до одного мільйона гривень, десять найманих працівників та здійснювати виробництво та продаж товарів, надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку та населенню. Такі норми передбачені щодо подання заяви, передбачені статтею двісті дев'яносто восьмою Податкового кодексу України.